Вітаю, шановні друзі! Знов я підійшов до пташиного будиночка. Просто цікаво, чому людей не цікавить, як живуть птахи, як вони будують свої гнізда, як вони їх штукатурять, якщо можна так сказати, а дійсно таке приємне на помацки внутрішнє оздоблення, скажімо так, цього гнізда. Птахи старалися, щоб нам з вами було на що подивитися. Прохід такий, пролаз пташиний. І воно до гілочок кріпилося, поки його не розорили або воно стало непотрібним. То такий пташиний будиночок. Давайте знову його трошки ще разочок обдивимось. Все, він до гілок кріпився. Такий міцний насправді. Продавити його я не буду дуже силувати, а міцний. Штукатурка всередині тримає гніздечко на доволі високому рівні міцності, я маю на увазі. Нехай, може, якісь птахи щось з нього ще зроблять. А ми крокуємо далі на пошуки цікавинок.